Байрактари відтепер вироблятимуть в Україні. Турецька компанія-виробник придбала ділянку для будівництва заводу і вже підготувала відповідний проєкт. Двосторонню угоду щодо будівництва заводу «Байрактарів» днями затвердив український уряд, а тепер чекають на його ратифікацію в парламенті. Уже відомо, що під час будівництва літальних апаратів можуть використовувати двигуни, колеса або інші запчастини українського виробництва. Байрактари стали справжньою легендою російсько-української війни. Про ці бойові машини складають пісні, називають улюбленців, вишивають на сорочках і цілими країнами збирають на них гроші. Російським військам безпілотники чимало дошкуляють у бою. І, вочевидь, Україні-агресорці настільки оцінили їхню ефективність, що навіть російський президент Путін висловлював зацікавлення у виробництві байрактарів на своїй території. Утім, гендиректор компанії Халюк Байрактар дав однозначну відповідь: співпрацювати з росіянами найближчим часом не планують.